Зберігаємо і відтворюємо давні рецепти страв села Шарівка, що є на Ярмолинеччині. Український народ відзначався гостинністю. Поява гостя вважалася доброю ознакою. Це забезпечувало родині добробут і благополуччя. Господарі обов'язково запрошували гостя, захожого чи сусіда до столу. Просили Бога і тебе, сідайте обідати, або просимо і вас. Своїми рецептами приготування різних страв поділилися гості.
Доброго дня, шановні подоляни, шарівчани. Сьогодні у нас такий чудовий день. Ми зібралися з вами для того, щоб відтворити традиції, які є на Хмельниччині, тобто кулінарного мистецтва. І, напевно, в кожного із вас є свої традиції, які передаються з давніх давен, з покоління в покоління. Але в першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони оберігають, зараз в даний момент знаходяться в окопах і оберігають нашу землю Україну. І, звичайно, дай Бог їм сили і терпіння, що ми сьогодні зібралися за цим столом в яблуневому саду. І тож, шановні, хочу сказати вам слідуюче. Напевно, хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. А зараз, звичайно, своїми рецептами поділиться кожна господиня.
Українською стравою, яка розповсюджена не тільки готують її на Хмельниччині, готують по всій Україні. Традиційна страва, яку полюбляють всі, і діти, і, і малі, і дорослі. І вона передається спокон віков, поколіннями, поколіннями. Нашим батькам від їхніх батьків, моїм батькам від їхніх, я передаю, мама моя, батьки передали мені, я передаю своїм дітям, діти внукам і, і, і так далі передається ця страва. Ця страва називається, яка робиться з картоплі, називається картопляники. Хто називає бараболяники, хто називає деруни, хто називає тертюхи, бо вона треться на терці.
Ну, ця страва подобається всім. І саме головне, що вона готується ні на сніданок, ні на обід, а тільки на вечеру. Тільки на вечеру готовлять цю страву. Е, добавляється туди яєчко, е, сіль, е, мука, хто хоче з мукою, хто хоче без муки. Жариться вона на пательні, е, на олії або на смальцеві. А всі знають, що готують смалець з сала свинячого, свиного сала, ріжеться і робиться жир, це називається, топиться, називається смалець. Ось така в нас традиційна, смачна українська страва – картопляники.
Ще з давніх часів у нас була традиційна страва – це голубці з кислої капусти із гречкою. Ну, гречку відварювали, якщо це був піст, то жарили цибулю на олії і додавали до каші. Це були такі пісні. А як так м'ясні, то додавали м'ясо, фарш. Ну і сало теж жарили кусочками, так щоб багато було шкварків. І складали в казанок, заливали тільки цим жиром, шкварками з салом, ну, без томату. Через те, що кисла капуста, то томату вже не давали. Ну, тушили. Було дуже смачно.
Вже традицією стало в нашій сім'ї варити на свята холодець або студень. Інгредієнтами є свина ніжка, куряче м'ясо. Цибуля ріпчата входить туди, часник, сіль за смаком, перець, лавровий листочок. Для прикраси відварена морква і петрушка. Як знаємо, обов'язково треба підготувати м'ясо заздалегідь. Свину ніжку добре вимити, очистити, покласти в каструлю м'ясо і курку, залити водою, поставити його на вогонь. Як воно починає закипати, зібрати ту шуму, зняти і скрутити маленький вогонь і варити його шість годин холодець. Потім попробувати, якщо м'ясо відійшло від косточок, вибрати його в миску, відділити, розділити по мищинках м'ясо вже перебране, а бульйончик заправити сіллю, перцем, листочком, всіми приправами, процідити його через марлючку і залити тоє м'ясо і поставити на холод, щоб застигав.
З давніх давен в нашій сім'ї була традиція запікати гречану кашу в печі. Поставити водичку, водичка закипить, додати солі, додати соди, кинути гречку. Коли вона стушиться, спечеться в печі, тоді робимо зажарку. Якщо в піст, то цибулька з, з шкварками. А якщо в такі дні, то м'ясо з, з цибулькою. І виходить дуже смачно.
Звичайно, в зв'язку із віроломним вторгненням Росії на територію України доля кожного українця склалася по-різному. Багато людей покинули домівки і поїхали за кордон. І ось так така доля склалася пані Наталі. Звичайно, Наталя знайшла собі там роботу і працює в Польщі. Зараз вона поділиться своєю стравою, яку вона готує в Польщі. Прошу, Наталя.
Ну, в моїй сім'ї було традицією, от відробили тиждень, йдуть вихідні, шашлик. А, робимо шашлик. Порізали на кусочки, взяли її, посолили, трошки цукру, пом'яли, щоб вона була зм'якша, щоб сік пустили. І в цю цибулю ми замаринували цей кусочок м'яса. Тоді ми окремо робили цю сироп. В каструлю брали перець чорний, лавровий листок, воду кип'ячену лили і додали дві-три ложки цього оцету. Ну і так ми ставили на цілу ніч, щоб воно трошки впіталося. Потім на день ми взяли цей маринад, заливали цю м'ясо з цибулею і щоб що трохи постояло з чотири години. І тоді ми брали на шампури, насоляли і огонь розпалювали і робили шашлик. Отака в нас була традиційна
Страва.
страва.
Так.
Я пам'ятаю зі свого дитинства, коли я була маленька, мама ходила доїти корови на ферму, а бабка готувала затирку. Я там гралася з дітьми, прибігаю, бабко, що готувала? Затирку. Що таке затирка? Затирка – це така стародавня наша страва. Ляється молочко в каструльку, поки молочко закипить, береться муки, два стаканчики, яєчко, трошки солі. І так на столі розтирається ту мукичку, і така робиться затирка, кидається в то молочко, вариться. І це була дуже смачна каша мого дитинства. І я донині цю кашу хочу, помню. Ну, у нас зараз вже такі наші часи не варять цієї затирки. Оце моя така була страва, дитяча, традиційна, і я донині цей вкус дитинства помню.
В моїй сім'ї стало традицією випікання хліба. Хліб пекла моя бабуся і мама, і передала досвід мені. Моя бабуся випікала хліб на черені. Робили закваску з житньої муки і випікали також з житньої муки хліб. Була дерев'яна діжа така. В ній Вимішували хліб. Хліб підходив. Раз підійшов, і потім другий раз треба, щоб підійшов. А тоді формували з цього тістечка тісто. З тіста формували такі круглі хлібинки і ставили на лопату. Така була дерев'яна лопата, лопату посипали мукою і тоді ставили е, цей хлібець. І дерев'яною лопаткою в піч. І так випікався хліб. І, і я так випікаю. Ну, ну не в печі, <laughs> не в печі, а в духовці зараз.
В моєму випадку я беру кисле молоко, так як воно у мене є. Додаю туди соди. Можна додати всякі спеції по, по бажанню, якщо, якщо воно сіль, цукор дається. Перемішую борошно, вимішую липке, ну таке, щоб було не густе тісто, а таке, щоб трошки до рук лепло. Його е, накриваю рушничком для того, щоб воно постояло трохи. Тоді беру його, ділю на кусочки, таке по формі дечки, яка, яка сковорідка за, забіжки. І тоді цей, обтрушую муку і на сухій сковорідці треба його пожарити. Ну, з двох сторін е, обжарити. Тоді беру, складаю одна на другу ті палянички, накриваю рушничком, так як моя бабуся казала, що треба, щоб воно відійшло, то є тісто, щоб воно було м'якеньке. І можна тоді її куштувати. Можна куштувати таку паляницю і з медом, і з варенням, можна, е, можна куштувати її замість хліба. Ще моя бабуся її називала общипанкою, так як її не різали, а ломали на шматочки. О, це дійсно дуже смачна страва.
В моїй сім'ї з давніх давен я успадкувала від своєї бабусі і тепер дотепер є улюблена страва млинці з сиром, вишнями, маком. Вона стала традиційною і улюбленою стравою в моїй сім'ї. Коли збираються мої діти, онуки, правнуки до бабусі, то без цієї страви ніколи не обходиться, бо всі, всі питають, чи то буде. Ну, для приготування млинців потрібно борошно, молоко, яйце, цукор, дрібка солі, олія, масло, мак, мед, вишні, сир, кожному на його смак. Ну, береться молоко, е, е, молоко, е, борошно,
Яйце, цукор за смаком, олія. Добре збити і смажити на пательні тоненькі млинці. Коли млинці посмажили, я завертаю в них начинку, але так завертаю конвертиком. І потім ставлю, ще поливаю розтопленим маслом і ставлю на пару хвилин в духовку для запікання. Ну, коли подаю на стіл, зверху поливаю розтопленим медом, ну, рідким медом. Цю страву всі дуже люблять.
Я хочу розповісти, як я готую свою <laughs> страву тушена капуста. Це в мене вона саме лучше <laughs> виходить. І всі її дуже люблять в моїй сім'ї. Всі кажуть: бабуся, ти нам готуєш капусту. Це твоя страва. Кислу капусту я відварую, ребра свинячі відварую і обираю їх. Жару цибулю на жирові. І так, щоб було багато жиру. І все разом перемішую. Разом перемішала і виходить тушена капуста. Це дуже <laughs> вкусна страва.
У мене заведено це вареники. Вареники, налісники. Ну, вареники це в першу чергу. Це береться борошно, за смаком солі, можна ще замішувати на сироватці або на воді теплій. То як начинка люба. І, по-моєму, вареники не тільки у, там, це, мабуть, у кожного українця любима страва, я думаю. І люба начинка йде і з капустою, і з сиром. У мене, звісно, і діти навчені були, як малі троє, всі, хто як. Більшість, звісно, з сиром йшло, сметаною виклав, помачати і все. І так, люба начинка, капуста, гречка, ну, в общем, все, що є, вишня, черешня, все йде в вареники.
А зараз ми слово надамо самому молодшому, який знаходиться за нашим столом, це нашому Мирончику. Запрошуємо тебе до слова, дорогий Мирончик.
У мене найулюбленіша справа – це пельмені.
З чим ти любиш пельмені?
З м'ясом.
Так? Їх готує хто?
Помагаєш робити?
І готує дуже смачно тато і мама.
Помагаєш?
Звичайно, за цим столом люди сидять поважних професій. Тут сидять медсестри, тут сидять зоотехніки, за фермами, доярки, люди, які пропрацювали все життя, займалися вирощуванням рослин. І досить приємно, що ми, наприклад, черпаємо книги, свої знання з книг. І в нас є шановані люди, які працювали за бібліотекою. І досить приємно, що в нас за столом сидить пані матушка.
От, яка теж інколи ми звертаємося, Боже, нам допоможи, звичайно, йдемо до храму, для того, коли нам важко, для того, щоб посповідатися, для того, щоб почути ту чи іншу молитву, яка буде нас надихати на ті чи інші справи. Звичайно, наша вулиця досить дружня, одна одній допомагаємо, співчуваємо і радіємо один, звичайно, за одним. Плетено ці страви Ярмолинецький і Славутський район, які запозичені. Я з Ярмолинецького, чоловік із Славутського району. Звичайно, була досить цікава страва – це приготування маківників, струдлів. Звичайно, я запозичила струдель з маком і з яблуками. Звичайно, і готували ми пампухи, тобто пончики. От. Вони різна була начинка.
Нам Україну храни, всі твої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу щастя, дай Боже народу многая-многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.